Уже, е, получається, вони ж зі мною не зв'язалися. До речі, саме інтересне, що вони не зв'язалися, не сказали, що будуть ремонтувати чи ні. Е, сервісний центр його вже відремонтував і вже почав вести. І виходить, мені вже, получається, не смс прийшла, мені вже людина позвонила і сказала, що е, пилосос вже готовий, що його вже відремонтували і його вертають назад. І спитала, куди мені привезти. Я хотів вернути туди, куди я відправляв, але сказав, що там неможливо, тому я чуть на другу адресу відправив. Ну, в принципі, нічого страшного. Е, що в ітогі відбувається? Проходить приблизно, щоб ви зрозуміли, проходить день, і е, пилосос вже приїхав. Тобто пилосос вже, що ви розуміли, е, вчора мені чувак набрав, сказав, що буде двадцять четвертого числа, і сьогодні вже приходить смс, що він вже приїхав. <laughs> Ну, сервісний центр тут рядом. Понятне діло, що не буде, типу, ну дивіться, е, мається на увазі, що мається на увазі два дня? Два дня це в тому випадку, якщо сервісний центр знаходиться або е,